Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку треба людям давати. Доброго ранку! Усіх привітати. Подивіться, як красиво навкруги. А все тому, що закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки і почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили. Зовсім інший став лісок. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Що лежить на землі? А ще де лежить сніг? Давайте ми з вами перетворимося на сніжинки. Для цього потрібно плеснути в долоні. Ось ми і стали сніжинками. А що сніжинки вміють робити? Так, вірно, вони вміють літати, кружляти, падати, сідати, танцювати. Подивіться, на яку чарівну галявину ми потрапили. Що ви тут помітили? А що ще лежить під деревом? Скажіть, які вони? Холодні, круглі, білі, маленькі. Але ми на галявині не одні. Подивіться, хто це? Давайте розглянемо, що роблять дітки. Чому дітки тепло одягнені? Як вони розважаються? На чому катаються?
Їм сумно чи весело? Як ви дізналися? А що роблять ці дітки? Як вони ліплють сніговичка? Що у нього замість носа? Що на голові? І з чого зроблені очі? Давайте і ми з вами зробимо сніговика. Необхідно викласти картинки в певній послідовності. Ось який гарний сніговичок в нас вийшов. Пригадайте, дітки, що ми бачили на галявині, і спробуйте самостійно скласти розповідь. Що робили сніжинки? Які сніжки? Як розважалися діти? Як вони ліпили сніговика? А зараз вам необхідно сказати, що буває взимку з деревами, з погодою, з вітром. Діти зліпили декілька сніговиків. Давайте знайдемо два однакових сніговика.
Подивіться уважно і скажіть, що тут зайве? Чому? На чому ви любите кататися взимку? Поясніть, як на них кататись. Молодці, діти! Ви правильно виконали всі завдання і гарно склали розповідь. Тож до нової зустрічі!